Це Утер.
Build your knock you down.
Нарешті не розбійниця.
I am determined to win this.
Проти паладінів три один поки. Скор. Е, так, ну це досить цікаво. Ця карта непогана для того, щоб стіл контролити. Ну, цей мені не подобається. Ну і в принципі. Е, нага. Нага хай буде. Це хороша нага. Всім нагам нага О, і це теж непогано. Можливо, навіть варто було розіграти.
Need a bit more spice over here.
Угу, угу.
If three rights make a left. Wanna hear my playlist? Is this the way?
Подивимось, чи буде в нього відповідь на це. Якщо б ми розіграли цей спел за нуль попереднього ходу, нага би задіскаунтила цього дядьку, і ми б вже могли б його розіграти. Так, це не дядько.
Problem.
Це не дядько.
Three rights make a left. For Outland!
Так, так, так.
Is this the way?
Це, це, це і це. То тут у нього Snake Oil і два маленьких паладінчика. Чудово. Просто супер value з цієї карти.
I am not blind to your cry.
I'll be sure to remember that.
<laughs> Так, сподобалось йому. Зіграємо це. Це стає за нуль. Замішаємо нуль.
Is this the way?
І затрейдимось. Наступний хід ми знову потягнемо три карти, чотири, можливо навіть п'ять, якщо розіграємо те, що зараз витягнемо. чотири мани в паладіна. Тут у нас вже і п'ятнадцять демеджу на столі. З силою героя шістнадцять. Майже добили його. Ну да. От якраз цей моментум топ-деком допоможе нам.
I am not blind to your cry.
Так, ще оце трошки демеджа нам дасть. Оце. Бум-бум-бам-бам. Lethal. Так, ну і друїд. Друїд мав би бути легкий матч.
I am determined to win.
Хоча один-один поки проти друїдів. А, так, можемо через coin розіграти цю карту, цього замішати. Це, ну, не думаю, що нам треба буде. Навряд чи у друїда буде board. Так, тобто через coin замішуємо з цього. п'ять чотири на другий хід. Цікаво, чи зможе він щось з ним зробити. Так, просто Асталор виходить. Темповий Асталор.
If three rights make a left.
Тут ми ось так розіграємо. А, зараз розігрувати Outcast карту не бачу сенсу. У, Wild Growth. Цікаво. Наступний хід буде п'ять мани. Це може бути Nourish. Почнемо з Ауткаста. Так, ну до вовка нам ще далеко. Повернути міньйона в руку поки не актуально. Так, ну і spell за нуль поки залишаємо. Сталор за п'ять мани. Є в руці у друїда. Так, і це Nourish. Nourish в ману. Цікаво. Наступний хід вісім мани. Це може бути Рено. А, так, Discover Naga.
I am not blind to your crimes.
Так, подивимось. Угу. Можемо задіскаверити. Lifesteal. Беремо чим подешевше. Хм, один демеджа не вистачило. Якби ми одною з карт добирали моментум. Так, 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 щось забагато таунтів.
I'm not throwing away my shot. Really better than nothing.
Let your blade sing!
Fire and blood! Raise your fate.
Так, цього разу встигли задавити друїда. Краса. Навіть з запасом. Так, цього разу ми без монетки. І проти паладіна.
Is this to be our entertainment? I am determined to win.
Опа. Так, так, так. Проти паладіна нас цікавлять такі от нолики, одинички. Скинемо все. О, ну це вже краще. Так, тепер питання, чи ми... Ладно, пройдемось просто так. Силою героя. Якщо що, ми завжди зможемо зафіналити цю карту через містейк і силу героя. Хм. Так, ну треба потрошки розігрувати карти.
For Outland.
Є у нас три карти за нуль. Цікава карта, ще не бачив таку. Хай Хо Сільвервінг. Потягне йому Holy Spell. Так, зафіналити не вийде. З одного боку, і хотілося б затрейдитись з цим драконом, не залишати його.
Hmm, maybe.
Можливо, треба було залишити цей dispose на наступний хід.
The desert sun strengthens my rays.
Отак от.
I am not blind to your crimes.
Чудово. Це те, що нам було треба.
Weigh your fate.
Дуже і дуже вчасно.
What'll wet your whistle?
Taunt.
A red sun rises.
Так, ми знаємо, що тут у нього Holy Spell. А, так, так, так. Ну і немає, немає нашої наги.
Is this really better than nothing?
М.
If three rights make a left.
For Outland! Weigh your fate.
Зробимо ось так. Повний стіл юнітів, але, блін, зараз у паладіна є нова масова, яка б'є всіх на три. І коштує на один дешевше за кожного юніта на столі. Так, походу лише цей виживе.
Не пам'ятаю, чи це Holy Spell, здається, він сім коштує. І так як зараз шість юнітів, він його за один може розіграти.
How much would it cost?
У. Так.
You try it first.
Забагато відхилився він цією картою. Аж на дев'ять. Можливо, варто було і цим розмінятися. Та відігрував від масової, але якщо в нього була би масова, то він би її заюзав минулого ходу. Ой-ой-ой-ой-ой. вісім демеджа.
Is this really better than nothing?
Так, ну і шістнадцять.
Your win, I concede.
Паладінські штучки не допомогли. Е, дякую, що додивились відео до кінця. Як бачите, колода дуже агресивна. Є різні варіації, це одна із агресивніших. Загалом, основна карта тут це Нага затримане, яка комбінується з дешевими спелами і нагами. Багато дешевих спелів за нуль, за один, дешеві наги. Граємо одного такого механізму, який робить наступного механізму дешевшим. Це допомагає розіграти містейк за нуль мани, який є і нагою, і механізмом. Ну і багато карт, які дозволяють нам добирати. В основному це от дві зброї і дві четвірки добирають аж до п'яти карт. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал обов'язково, не пропустити наступні відео. І до зустрічі у наступних відео.